Усім привіт! Хочу з вами поділитися досвідом користування ось такою посудою, посудою Tefal. Купила набір із 13 предметів, входить 4 сковородочки. Ось такі вони виглядають. Сьогодні ми будемо смажити відбивні. Обираємо ось таку найбільшу. Посуд дуже якісний. Також в комплект входить ось такі ручки, тримачі, їх дві штуки. Також в комплект входить ось така каструлька з кришечкою і три змінні ось такі кришки. Та одна каструлька в нас в користуванні, ось зберігається суп. Для смаження ми обрали ось таку пательню, обираємо найбільшу індукційну площу. Спочатку ми розігріваємо майже на максимальній температурі і дивимося ось на це кружальце. Воно має стати червоним. Після того ми почнемо смаження. Ось моя пательня майже розігрілася. Далі я додаю трішечки спрею. І можна викладати наші відбивні. Все, і зменшуємо тут на сімку. Все, виклали наші відбивні. Тепер ми зменшили десь на середній вогонь і будемо очікувати. У випадку, якщо мало, наприклад, олії, ми можемо завжди спреєм піддати. Ось так само з приводу цієї ручки вона дуже надійно фіксується до сковородочки. Ось так. Тільки під час жарки ми її не використовуємо. Ну, я не використовую. І виробник рекомендує її не використовувати під час жарки. Ось так виглядає посуда, дуже гарно. Ось наші відбивні майже доготувалися. Ось. Дуже смачні і соковиті. Дякую Tefal за якісний посуд.